Теми починаємо розмову із Миколою Маломужем, генералом армії України, головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Вітаємо. Героям слава.
Героям слава! Що скажете про новини з Курщини?
Ну, ми говоримо про те, що наші Збройні сили використовують і нові стратегії.
Так.
І сама Курська операція – це вже була нова стратегія ведення війни, якраз це те, що ворог не очікував. Вона була підготовлена висококласно, використовуючи новітні технології, високомобільні війська, застосовані тактику маневрування і якраз маневреної війни. І дійсно це був удар по престижу Путіна, це потужний удар по Збройним силам Російської Федерації. І це створює передумови до відволікання величезної кількості сил і засобів противника. Сьогодні на шістдесят п'ять тисяч приблизно знаходиться в цьому регіоні, до дванадцяти тисяч північно-корейських якраз вояків там, які гинуть щоденно. І, зрозуміло, використовується велика кількість озброєної техніки, тому що Путін поставив завдання до двадцятого січня відтіснити наші війська з Курщини. На противагу цього, буквально неочікувано для ворога, вони рахували, що вони йдуть наступом. І в даний момент ми будемо тільки оборонятися. Ми не вели вже е, модель оборони, як, наприклад, тому ж Покровську або Курахово, лінія оборони, і обороняємося. Ми якраз проводили маневрування, нанесення ударів з флангів, з тилів і підготовка е, тактичних ударів, які провели буквально в цей період, буквально вчора, сьогодні. Це була інноваційна модель, яка, я рахую, повинна примінятися на багатьох напрямках, тому що ворог нав'язує нам тактику затяжної фронтової війни. Воно йде приступом, заходить з флангів, оточує міста, а тоді змушує нас відступати з цих міст і залишати якраз, ну, наприклад, як Авдіївку сам або інші міста, які були. Отут якраз уже нові бригади, які освоїли цю методику під час підготовки і за кордону, і під час проведення бойових дій, ведуть дуже нестандартно. І що саме головне, що злагоджене командування – це одна з складових, підготовлений кадровий склад, і саме головне, що це новітня озброєння техніка, включаючи репи, включаючи системи П П О, типу гепарди, які збивають безпілотники десятками зразу. Зразу наведення сорок штук і можуть збивати миттєво. Тому в даний момент ці ефективні засоби, які приміняються, вони тут неефективні.
Так.
І ми маємо успіх.
Так. А от дивіться, щодо несподів... ефекту несподіванки. Я розумію, шостого серпня, коли розпочалася Курська операція, операція, це було цілком несподівано для ворога, але ж е, ведення війни – це теж оборона, перехід від оборони в наступ. Чому тепер несподіванка?
А в даний момент ворог має, так сказати, плани, і ми доводимо визначену інформацію ворогу, що ми будемо, наприклад, оборонятися в таких секторах, а готуємо контрудари. Це вже не такий стратегічний удар, який був дійсно в серпні місяці, але тактичний – це якраз ввести в оману противника, що ми будемо або оборону вести, або наступ в іншому секторі, а самі готуємо альтернативний удар. Це якраз, ну, в любій, так сказати, розкладці бойових дій, це є дуже ефективним мистецтвом. Мистецтво ведення війни і нова стратегія – це можуть перспективи бути меншими силами, як ми говоримо, але більш ефективно. З урахуванням того, що отримуємо зараз великий пакет новітньої техніки зброї з С Ш А, І Європи, і буде дев'ятого ще один Рамштайн. Я думаю, що посилимо не тільки Курський напрямок, але і Покровський, і Кураховський. Це вже будуть нові реалії на війні.
Пане Миколо, а ви вважаєте, яка наша стратегічна мета на Курщині, от з огляду на сьогоднішні події?
На сьогоднішній день нищити ворога – це раз. Це основна стратегічна мета.
Ну, це по всьому фронту, а от на Курщині?
Для чого? Тому що тут перша ситуація. Курськ – це відтягуємо шістдесят п'ять тисяч, які були б на Покровському і на Кураховському, і на інших напрямках. Вони пройшли цим валом по повній програмі. Цього не сталося. Друга складова – це, зрозуміло, тримати рубежі на перспективу і для переговорного процесу, тому що це один із важливих факторів. Третій момент – це удар по престижу самого Путіна, не тільки спочатку, а й зараз. Тому що двадцятого січня нічого не буде, а Путін поклявся спочатку ні п'яді під контролем нашої, так сказати, армії, з самого початку, а ми зайшли і потужно. І з другого боку, ніякого е, перемоги ніякої не буде, це ще один формат. Ну, вже інші умови, знищимо північнокорейців просто потужно. Ми, відповідно, беремо в полон, і обмінний фонд пішов активно. Це всі фактори, які доповняють. Але і наші міжнародні партнери бачать, що ми можемо бити ворога. Це конкретно. Навіть зараз, коли всі говорять, та ми складно ведемо оборону, відступаємо по ряду напрямків. А тут ми провели удар, контрнаступ провели, показали ефективність дій. Я думаю, що теж буде і не тільки для європейців, а й для китайців, і для півдня, як говорили. Це хороший приклад.
Угу.
Так, ну, власне, власне, мусимо поговорити і про менш приємне.
Дякую.
Росіяни повністю захопили місто Курахове на Донеччині та закріпилися у приватному секторі біля теплоелектростанції. Про це повідомив Телеграм український військовий журналіст Богдан Мирошников. За його словами, нині вся житлова забудова міста перебуває під контролем ворога. Залишається тільки промзона, за яку тривають бої. За даними Генштабу, на Курахівському напрямку окупанти провели вісімнадцять атак поблизу Слов'янки, Петропавлівки, Дачного та Курахового. Боєзіткнення тривають. От, пане Миколо, наші глядачі, можливо, серед них, хто мало знається на військовій стратегії, на тактиці, можуть запитати. От ми почали про успіхи на Курщині, скажуть, от коли триває, скажімо, захоплення росіянами на інших напрямках, навіщо переходити в наступ там? Як би ви могли це пояснити?
В першу чергу ми, зрозуміло, відволікаємо величезні сили, які могли перейти на Курахово і на Покровськ. Саме головне зараз Покровський якраз великий сектор, на що націлені якраз Збройні сили Росії. І з цього сектора вони хочуть наступати на Краматорськ, Константинівку і Славянськ, захопити всю Донецьку область, яку ставить, яке ставить завдання Путін в найближчі періоди. Тобто ми знімаємо якраз ці додаткові резерви, яких в Росії підготовлених бойових точно немає. З іншого боку, Я все-таки також притримуюсь позицію, що раз розпочали Курщину, ми повинні були розпочати і інші операції, готувати її комплексно і розраховувати для цього сили засоби. Це може бути Брянщина і декілька секторів на окупованих територіях, де ворог не очікує, де немає лінії Суровікіна, а де слабкі місця, це Херсонщина, це може Крим. І основна операція повинна бути, звісно, стратегічно по визволенню наших територій. Не хватило, прямо скажімо, сил засобів, не хватило в тій стратегії якраз ефективних моделей, які б розробив Генштаб. І, зрозуміло, це наші партнери, те, що обіцяли, досягають тільки зараз, а в той період це не було. Тому не сталася така операція комплексного типу, який ворог не очікував, яка була в таємниці підготовлена, але зрушила весь фронт. Тому ми дійсно беремо Курськ, відтягуємо, а Курахово дійсно там також є проблеми. Ми бачили, от, наприклад, в кожній ситуації, коли е, ворог наступав і брав наші міста в облогу, як правило, з флангів, як називаємо кліщі оці всі. Ну, мабуть, логічно, щоб сили спеціальних операцій, повітряно-десантні війська вдарили з флангів і з тилів, коли вони насіли, наприклад, на місто, а тут їм в тили, вночі, наприклад, наносять, я сам керівник спецназу, тому я не в теорії говорю, от, наносяться колосальні удари. Це паніка просто, це маса вогню, а тим більше, що він реальний, всіх боків з неба і з тому подібне. І ніяких кліщів не буде. Зрозуміло, що, можливо, недостатньо, бо вже це вже командної справа, це вже ми так говоримо про, можливо, так сказати, тактику, стратегію. От, але такі методи, як примінялися, завжди мали успіх. Навіть на тому же Покровському напрямку буквально недавно, біля Торецька буквально. Дійсно, Кураховський проблемний. Зараз ми маємо тільки позиції хороші на ТЕС, на промзоні. Тримаємо позиції, тримаємо частково під контролем якраз логістичний шлях, хоча і ворог тримає під них, тяжко поставляти на Покровський напрямок, але будемо відходити, можливо, відходити на нові позиції, але нищимо ворога дуже потужно. Самі два великі напрямки, де ми знищуємо ворога, це Покровський і Курахівський. Приблизно за день до шістсот-шістсот п'ятдесят чоловік. Всього ми десь приблизно тисяча триста — тисяча вісімсот, половину це тут.
Але дивіться, ми показували карту Deep State Курахового, і ми говорили про те, що там тільки невеличка частина ТЕЦ, де ми тримаємося.
Да.
Ну, я не хочу проводити паралелі з Маріуполем і Азовсталлю, але скільки ми можемо там тримати? Ну, я розумію, що таке ТЕЦ, це величезна територія, але, на вашу думку,
Я думаю, недовго, тому що в даний момент ворог все більше, так сказати, проводить операції по оточенню, накопичує вогневі засоби, і нам тепер питання треба ставити відносно життя наших бійців.
щоб вийти звідти.
Відійти з цих територій, але ще раз підкреслю, на підготовлені позиції. Чому Покровськ не штурмують і околиці навіть так потужно прямо? Тому що створили хороші укріпрайони в самому Покровську і саме головне інженерні споруди на кінець ми спорили біля Покровська. Біля Курахова менше це було набагато, тому ТЕС – це один із опорних пунктів. Можливо, прийдеться відійти за рахунок того, що зберегти особовий склад і нищити ворога з нових позицій. Це нова тактика. Заходять, наприклад, на окремі позиції, ми їх вже пристрілюємо, вони заходять, і ми валом вогня тут починаємо бити по них.
Так.
Хочемо обговорити ще один аспект. Росіяни можуть зайти в Дніпропетровську область за кілька тижнів. Про це пише німецьке видання «Більд» з посиланням на своїх військових аналітиків. За їхніми даними, до межі Дніпропетровської області ворогу лишилося сім кілометрів. З початку цього року російська армія захопила вісім сіл на південь від Покровська на Донеччині. Через нестачу солдатів З С У можуть лише уповільнити просування противника, але не зупинити його, пише Більд. Пане Миколо, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, чи взагалі достатньо ресурсів у ворога, щоб піти далі на Дніпропетровщину?
А, ну, перше, хоч ще це війна все-таки, і тут не можна так прямо гадати, що буде чи не буде дуже конкретно. Ми можемо оцінювати позиції ворога, згенерувавши основні сили на Кураховському, Покровському та й на інших напрямках, включаючи Курськ, великих підрозділів і угрупувань до сорока-шістдесяти тисяч, а це мінімум треба, щоб начати наступ на Дніпропетровську область. В даний момент за нашими і оперативними даними, і дронової розвідки, агентурної розвідки, і космічної, ворог до цього часу не має. Часто це буває дійсно імітація таких заходів. Для чого? Для того, щоб відтягувати несили засоби. Пам'ятаємо, це було по Запоріжжю, коли говорили сто двадцять тисяч, та не було їх і близько, і не могло бути. Це величезне, величезне угрупування. Ми виявили, встановили, що це спеціальна інформаційна військова операція, ось імітації до наступів.
Угу.
Ми ж не просто теоретично все, вони реально, так сказати, намагалися пробивати біля Роботіна, в інших містах.
А, а, а ці публікації вони можуть бути частиною подібної?
Так, оце ж ми говоримо про такий же варіант. Для того, щоб відволікати наші сили, щоб ми тримали там великі резерви, щоб вони не пішли, тому що там прямий хід на Дніпропетровщину, а ми могли підтягнути під Курахово.
Угу.
І те, що ми говоримо, ударити з фланку, з півдня, оцих кліщів, які заходять на Кураховський і Покровський напрямок. Тому я думаю, що вони в комплексі передбачають і задіяння і ресурсів для того, щоб ми не вдарили, а це військових і вогневих. З іншого боку, це інформаційна операція, операція загроз. Вони ж говорять і Дніпропетровщина, і Запоріжжя, і правий берег Дніпра. Вже штурмують острови. Для чого там острови зараз?
Так.
І що, що робити? Для цього треба колосальні сили засоби штурмувати величезну водну преграду, перепону. Неможливо фактично. Але думаю, що вони будуть демонструвати, і ми будемо в трьох секторах тримати великі контингенти військ.
Угу. Давайте ще трошки статистики і перспектив. Україна втрачала до двадцяти квадратних кілометрів території на добу у жовтні та листопаді минулого року. Про це повідомляє портал «Мілітарний» на основі даних сервісу Deep State. Загалом сили оборони у двадцять четвертому році втратили три тисячі шістсот квадратних кілометрів території, тоді як у двадцять третьому році загалом було втрачено п'ятсот сорок квадратних кілометрів. Ну, статистика, я би сказала, невтішна. Втрати більшають і швидшають.
Що скажете?
Да, ворог згенерував якраз основні ресурси на те, щоб якраз задіяти основні ударні групи в пріоритетних напрямках. Путін поставив завдання до якихось мирних умовних переговорів, де він повинен диктувати, як він рахує, умови, захопити все більше території і продемонструвати, що він виконав плани С В О, так називаємо, хоча агресивної реальної війни. А це захоплення Донецької, Луганської області, ну і, зрозуміло, намагання просунути Запорізька, от, Харківська область, для того, щоб мати більш виграшну переговорну позицію і ставити питання, що ці території вже за Росією. Це одне завдання, тому він дає кожен день додаткові доручення, щоб проходили конкретні підрозділи і пробивали, пробивали в цих напрямках. Тому така величезна, величезна навала йде.
Але крім цієї причини, які ви ще бачите в тому, що Україна втратила стільки територій?
А бачимо причини. А тепер друга складова, те, що ми говоримо відносно наших сил і засобів. Це те, що ми дійсно, я прямо скажу, не зуміли організувати системну модель оборони і безпеки по всім секторам з урахуванням того, що ворог мав на меті. Ми повинні знати плани, і ми знали плани ворога. Зрозуміло, передбачали пріоритетні напрямки. Для цього потрібно генерувати і особовий склад, і сили спеціальних операцій, які діють нестандартно, як ми говоримо, не просто оборона, це нав'язано було Путіним. На колегії Міноборони в грудні двадцять другого року вони прийняли концепцію затяжної війни. Задіяти як можна більше ресурсів людських, вогневих і підняти В П К день і ніч, от, і все кидати на фронт. Виходячи з цього, ми повинні готувати були ті засоби, які б діяли дуже ефективно. Це нестандартні операції якраз Збройних сил в великих секторах, як ми говоримо, Курщина, це повинно бути, можливо, десятки тактичних, а таких більш мілких, це по багатьом напрямкам. І, зрозуміло, це е, формування дуже ефективних засобів враження за рахунок і наших партнерів, і за рахунок нашого В П К. І базове, я говорю, відзначаю базове В П К. Ми говорили про наші розробки, але Україна має і мала кращі види можливості розробок, чим Російська Федерація на порядок. Всі балістичні ракети, які виробляються в Україні, включаючи «Сатану», С С вісімнадцять, С двадцять, які стоять на озброєнні в Росії, всі тактичні К Б, якраз «Луч», які можуть стріляти аж до тисячі кілометрів, і тільки зараз ми піднімаємо трембіту, то піднімаємо інші е, формати, дрони, які виробляли наші К Б і, е, я прямо скажу, невеликі ініціативні групи приватних підприємств, які могли виробляти їх мільйони.
Ну, це ж було давно.
Оце все не згенеровано було. Ми тільки розгортаємо зараз цю всю модель. Тому, в зв'язку з тим, недооцінка, по-перше, ситуації ворога, несформування іменно такої стратегії, яка б дозволяла наступ. Це ще розпочалося, пам'ятаємо, з двадцять третього року, коли ми демонстрували, що буде наступ на Запорізькому напрямку. Ще коли був командуючий Залужний, при всій повазі до Залужного, до Сирського, вони виконують величезне завдання, але це був великий прорахунок. Наступати на зуби, так сказати, дракона, лінію Суровікіна, мінні поля, а тим більше президент підкреслив, що вже і дані про цю операцію були на столі в Кремлі, ну це просто абсурд.
Треба готувати операцію типу Курської або інших секторах, коли таємно, коли згенерована сила, коли розпрацьована вся модель, і ворог не очікує і буде просто-напросто відступати. Отут цього не було. І наші партнери, особливо важлива тема, які затягнули логістику прямо на рік. Це ми говоримо реально. Вони поставляли десятками замість сотень і тисяч окремих видів озброєння, а тим більше боєприпасів. Обіцяли мільйон, поставили чотириста тисяч. І так по кожній схемі.
Так. Е, зрозуміло, дуже дякуємо за те, що завітали, проаналізували ситуацію на фронтах.
Дякуємо.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятому роках, був гостем нашої студії.